Кампанія декларування доходів стартувала. Ті, хто прагнуть задокументувати свої статки або ж отримати податкову знижку, мусять подати декларацію за місцем реєстрації платника до 1 травня. Причому зробити це можна, не виходячи з дому, в електронній формі.
Для цього потрібно оформити електронні цифрові підписи, а також отримати відповідне програмне забезпечення і на веб-порталі Державної податкової фіскальної служби у розділі «Декларування онлайн» заповнити декларацію, отримати файл про підтвердження заповнення та відправити його засоби інтернету Державній фіскальній службі.
Усі необхідні нормативно-правові акти, якими регулюється порядок оподаткування доходів фізичних осіб, форма річної податкової декларації, зразок її заповнення можна знайти на офіційному веб-порталі Державної фіскальної служби або ж в центрах обслуговування платників. Фіскальники наголошують, що подавати декларацію потрібно самостійно, в іншому випадку застосовуватимуть штрафи.
Якщо декларація самостійно не буде подана платником податків, контролюючим органом будуть вживатися контрольно-перевірочні заходи і самостійно буде визначатися сума податку, яка підлягає сплаті, але уже із нарахуванням штрафних санкцій у розмірі 25% від суми несплаченого податку.
Наразі свої декларації вже подало більше 500 осіб на загальну суму 24,5 мільйони гривень. Як правило, вони стосуються сплати податку і лише невелика частина з метою отримання податкової знижки.